Спікер М З С України Георгій Тихий потролив Марію Захарову, речницю М З С Р Ф. Мене, каже, теж є телефон, але ніхто не дзвонить мені під час брифінгів, сказав Тихий.
У мене теж є телефон, але мені ніхто не дзвонить під час брифінгів. По-перше, тому що у нас вільна країна, і ніхто не розповідає нічого. А по-друге, тому що ми, в принципі, повідомляємо правдиві факти, і нас не треба координувати, як збрехати сьогодні, щоб це не, пере... не суперечило тому, як ми збрехали вчора. Тому е, у нас на брифінгах без телефонів.
Нагадаю, спікеру М З С Росії, пропагандистці Марії Захаровій, заборонили коментувати удар по одному з промислових об'єктів в Дніпрі. На брифінгу їй зателефонували і чітко сказали не згадувати про цей удар. Давайте почуємо.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна, еще.
с нами ли портал News.ru? Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Пізніше в інтерв'ю російському виданню ТАСС Захарова намагалася виправдатися, що дзвінок стосувався раніше заданого питання, нібито перед брифінгом була певна суперечлива інформація в інтернеті і, мовляв, Захарова уточнювала, чи коментувати її, чи ні.